Сьогодні будемо грати в прекрасний симулятор працівника А Т Б, де нам доведеться виганяти з магазину бомжів, розбиратися зі збочинцями і наркоманами. Взагалі ця гра про хтонічне зло, але, як показує практика, воно буде нашою найменшою проблемою. Тут є можливість грати з маркерами і без. Ну що я дебіл якийсь чи що? <laughs> Звісно, з маркерами, ще вгадувати, де тут що валяється, господи. Я, я навіть не уявляю, як головний герой тут заспавнився, його або з літака скинули, або з пекла вигнали, бо в нас під ногами якась темна безодня. По-моєму, я помилився, і ми досі в пеклі. Ви подивіться довкола, як тут все лагає. Інді пекло без бюджету, як завжди. Я вітаю, вас було взято на роботу в магазин Hellmart. Ех, якщо це якась метафора на пекло і взагалі це все сон п'яної собаки, то я цей магазин підірву. Знаєте, я от з одного боку розумію, що коли ти граєш в гру про супермаркет, ну від тебе очікується, що ти, можливо, будеш робити ті обов'язки, які очікуються від працівників супермаркету. А з іншого боку, якщо в назві гри нема слова прибирання, але гра змушує тебе прибирати, то я пропоную створити петицію, щоб розробників таких ігор страчували. Ой, я не знаю, мене оте, що в цій грі треба справді прибиранням займатися, якось аж засмутило. Я пішов, поставив на голосування, люди проголосували і цю гру додали в зал ганьби на саме засцяне днище. Просто от вона перша, але з кінця. Якщо ви задаєтеся питанням, чому там контент сексуального характеру написаний, то скоро покупці прийдуть і ви дізнаєтесь. <laughs> Йобен бобен. Я навіть боюсь питати, що це таке було. Це типу хтось на стелю <laughs> заліз і там насрав. <laughs> Ну, принаймні, ми починаємо працювати, і може тут буде щось цікаве. Ну, я бачу першого покупця. Господи, ти боже ж ти мій, вона страшна, як смертний гріх, не йди сюди. Розвернися, розвернися. Христом Богом заклинаю, йди геть. Чому ні? Я... Ну, я зараз спробую двері забарикадувати, але я не думаю, що мені вийде, господи. Фу, погане чудовисько, геть, іди звідси. Іди закуповуйся в іншому місці, в пеклі, наприклад. Ну, киш, пішла. А, слово відбулось не зовсім те, що я очікував, але тут є українська по якійсь причині. Я чомусь був свято впевнений, що її тут нема, ну ладно. А каса ж раніше стояла біля іншої стіни, так? Я точно пам'ятаю, що останнє платила там. Ой, може і стояла, може й не стояла, може йди додому, поки я тобі ноги не зламав, а як тобі такий варіант?
Що? Чому ви так зі мною розмовляєте?
Якщо покупці продовжать задавати мені такі питання, то їх безкоштовний пробний період життя може закінчитися швидше, ніж їм би хотілося. Ну, я не знаю, перший покупець, вона мене вже задовбала, я пропоную її лопатою навпіл розрубати.
Як то кажуть, одна помилка і ти помилився, бо виявилось, що місцеві хробаки розмножуються половинним поділом, їх стало тепер двоє, господи, за що? О, тут є мій улюблений покупець Саня, він не посміхається, він нічого не говорить, по-моєму, він зрозумів, куди він попав. А де горішки? Полиці порожні. Ви щось з цим зробите? Ну, я як запхав в сраку попереднього покупцю, який мені такі питання задавав, я не знаю, піди нарви сама, господи. А скажіть, а підвал досі лишається прихованим. Ви що, не знаєте цієї історії? Деякий час тому один цікавий, чому той цікавий неповнолітній хлопчик, блукав між рядами, і в центрі був люк в підвал. Цікавість взяла вгору, він надхилився над темрявою, і люк з гуркотом захлопнувся. Бля, вона що про Dead by Daylight розказує, чи що? Господи, я не буду в нього грати, відчепіться. Ні, я не знаю, от знаєте, ця гра виглядає як брат дебіл гри Papers, Please, де треба було папери на кордоні перевіряти. І нам в кожного персонажа була якась особиста драма, особиста історія, і був поїхавший дід. Ну, от персонажі просто приходять, просто дають тобі продукти, ти їх просто пробиваєш і йдеш геть. І я не знаю, от хто подумав, що подібний геймплей викликає в гравців якесь там захоплення, бажання того, щоб це продовжувалось. У мене виникає бажання кинути чимось в розробників просто. Ну, от максимум, що вони зробили, це от діалог з покупцем. Покупець приходить такий: а ви чули, як бабку Євхаристію перевертні по колу пустили, а потім її розірвали і з'їли? А ви чули, а ви навіть бачили, а що вам не сподобалось, то видовище, о ви мудака, дайте мені ще пачку сигарет, пішли нахер, господи, ти боже ж ти мій, що за херня? Гей, гей, друже, сам такий. А, тут чомусь є можливість пустити Саню в магазин. Це єдина людина в околицях, яка не посміхається, підозрюю, тому що він наркоман. Я не знаю, на кой ляд я це зробив. Він просто стоїть. Ой, ладно, я зараз генеральному менеджеру Хелмарта подзвоню, хай приїде мені пояснить, як з наркоманами розбиратися, це не входить в мої службові обов'язки взагалі-то.
Добренько, зараз використовую мою ідею.
Ммм, пам'ятаєте, я от казав, що тут буде контент сексуального характеру, от він і під'їхав, харасмент на робочому місці. Ну а як ви ставитеся до швабри в сраку в цей прекрасний погожий день, добродію?
Знаєте, я от хотів сказати, що гірше, ніж тут, не буде вже навіть в пеклі, але ця гра е, змусила мене грати в Dead by Daylight і ремонтувати срані генератори. Мені здається, ми відкрили бонусне одинадцяте коло пекла, там от в десятому грішники вморожені в лід, і їх Люцифер за сраки кусає, а одинадцяте це бонусний рівень, і там тебе змушують вічно лагодити генератори. Ну, типова катка в Dead by Daylight насправді. Я, я не знаю, якщо чесно, як люди в дві тисячі двадцять п'ятому році від Різдва Христового продовжують грати в Dead by Daylight. Це просто одна з найбільших загадок Всесвіту для мене. Пані, а ви можете... Фу, блін, відчепись від мене, піди помийся. Ні, ну вона хоча б до виходу. Вона не до виходу біжить, вона зараз в торговому залі насре. А де у вас хліб з голосами? Вчора мені трапився, шепотів, коли я його різав. О, знаєте, от розробники подумали, що вони зроблять всілякі стрьомні інтеракції з місцевими проклятими жителями, і це буде страшно. Насправді це от приблизно якось так. Бесіди з сільськими алкашами, які допилися до білої гарячки і виглядають, от мені здається, вони щось таке і говорять. Я не знаю, чому розробники подумали, що дід, який розказує про голоси в голові, чи в хлібі, чи в сраці, <laughs> це буде прям страшно. Боже, який в цієї гри захопливий геймплей. Вау. Неймовірно. Я просто не встигаю. Ай, що? Господи. Знаєте, я би пропонував яким-небудь вченим в області психології провести дослідження і перевірити, чи от подібні речі в іграх часом в людей клінічну депресію не викликають. Ну, щось от по відчуттях вона вже настала, якщо чесно. Он, зараз буде весело, ми будемо битися з мо... Я вас намахав, це не входить в наші службові обов'язки. Закриваємо магазин, йдемо спати. Завтра на нас наступна зміна. Ви що думали? Е, ця демка колись закінчиться чи ні? А, хтось знає, що робити в випадку, якщо б почався кінець світу? Е, щось мені це все не дуже подобається. Ця херня чимось аніме Берсерк нагадує, яке я не дивився, але все, що я знаю, що там є кінець світу і гей-секс не за взаємною згодою. Я не знаю, що нас сьогодні чекає. Тобі вдалося зберегти це місце. Знав би ти, наскільки всередині насрато, мужик. Ніхто ти взагалі такий. Ну, я той, кого немає в списку працівників Хелмарта. Ну, і в цьому ми з тобою схожі. Мужик, ти будеш тоді погрожувати, і наступна зміна в Хелмарті на тобі. Ти не уявляєш, яка там купа лайна посеред магазину. О! Вони подумали, що мене можна просто згодувати чудовиську. Мене, але в мене є те, чого вони не очікують. Ні, я зараз не про магію дружби, я про шістсот літрів вибухонебезпечних речовин.